На виставці IFA в Берліні демонструють розумний будинок від компанії L G Electronics. Його площа тридцять сім квадратних метрів, але всередині максимально комфортно. Жалюзі підіймаються натисканням кнопки. Будинок знає, чи вдома господар, під'єднуючись до його смартфона. Він автоматично підлаштовується під уподобання людини, приміром, регулює температуру повітря. За допомогою мобільного застосунку можна керувати багатьма функціями. Наприклад, перевіряти сповіщення безпеки від зовнішніх камер і датчиків руху, змінювати освітлення і контролювати витрачання енергії. Сам будинок з низьковуглецевої сталі, тому його вважають екологічним.
The smart kitchen is a sustainable house that prioritizes the energy efficiency in uh, integrating the services and home appliances.
Упроваджуючи зручності та побутову техніку в розумний простір, ми акцентуємо на енергоефективності. Будинок оптимізовано не лише з погляду енергоефективності, а й з погляду архітектури.
Енергоспоживання є основою конструкції. Сонячні панелі, що на даху, генерують п'ятнадцять кіловатів електроенергії за день. Будь-який надлишок зберігається для використання в майбутньому. Його також можна продавати міським енергокомпаніям. Усередині є енергоефективні прилади й тепловий насос, що нагріває воду, використовуючи зовнішні джерела тепла. Одним натисканням стіни чи вікна стають прозорими і навпаки.
You know, in the near future, spaces and home appliances and services uh, should be integrated.
Уже скоро кімнати, побутова техніка та зручності мають бути інтегровані одне з одним, що забезпечить максимальний і безперервний комфорт.
Seamless experience to customers.
IFA Берлін – найбільша в Європі виставка побутової електроніки.